Узкий формат. СНГ в узком формате. Только узкие друзья за узким столом. Насправді все не так, як вони розповідають. Мене звуть Олена Цинтила. Дякую, що зі мною. А нині президент России Путин выступил на заседании Совета глав государств СНГ в узком формате. Звісно, вони не пояснять, чому формат раптом звузився. І чому стільки уваги приділяють саме вірменському лідеру. Чому за Пашиняном слід у слід бігають і їздять велосипедом? Ну і, власне, ловлять кожне його слово. Ми про Пашиняна не будемо, слідкуємо уважно, аби не збирати всі-всі заяви і потім проаналізувати. Але що Вірменія кісткою в горлі СНГ і ОДКБ вже очевидно. Що кістка в горлі не стала за святковим столом до дня народження диктатора одного іншому диктатору, очевидно, заявив Лукашенко. Взагалі тільки двох персонажів опитали, а як вам дере Путіна? Ну, окрім того, що нігерійці записали привітальне відео з дня нагоди, дня народження російського диктатора. Але його ми вам теж не покажемо. Ютуб дуже нервує щодо музичних прав. Ну, але тим не менше, от що сказав Лукашенко, як він святкував, що Путін ще живий.
Ужин прошел. О чем говорили помимо праздничной повестки?
Ужин. Хороший был ужин. Павел, привет.
О чем говорили помимо праздничной повестки?
Помітьте, де була рука Лукашенка. І от в цьому прагненні всіх за талію приобнять і проявляється оця ницість і слизькість. Знаєте, таке враження, що ти в маршрутці переповненій, тобі хочеться помитися і відсунутися подалі від цього діда, який ще думає, що, власне, його увага комусь цікава. Діду, ти в такому віці, насправді, коли очевидно, що согласие тебя пугает більше, чим отказ, а ти ще хорохоришся. Лукашенко хорохориться і дальше. Рученьки та деть куда-то хочеться. Он, дивіться, намагається застігнути гудзик на пупі.
Ой, слушай, вчера говорили все вопросы, я иду и думаю, о чем мы сегодня будем говорить.
Что самое такое для нас?
От геополитики <clears throat> до конкретных внутренних вопросов. Но главное,
На слові «внутрішні вопросы», помітьте, хапається чи то за серце, чи то за внутрішній орган, який під тим серцем у нього наразі знаходиться. Бо хто його знає, що у Лукашенка там за ребрами знаходиться.
давайте будем вместе.
Ну, а далі найцікавіше. Насправді, Лукашенко Зарубін намагається спровокувати на те, що ой, а тут же ж збирається хтось на Україну піти пішки, на Білорусь, пробачте, пішки або з неба. А з неба шахеди, але то російські. А напередодні Лукашенко дозволив шахеди, які російські залітають на територію Білорусі, збивати, причому не лише військовим, а й цивільним. То що його робити, якщо всім все дозволив? Але все одно хтось невідомий Білорусі загрожує. Що ж його робити?
Украине призывают, что нужно идти на Беларусь.
Ну, пусть попробуют. Мы их ждем. Но я вам должен сказать, что в Беларуси, если кто-то, как я говорю, извините, и вякает, то это люди, которые абсолютно не принимают никаких решений. Это просто вяканье обычное. И никто из серьезных людей, даже на уровне президента Зеленского, не думает о том, что надо зайти в Беларусь. Это головная боль очень серьезная, которая приведет к краху вообще в военном отношении киевские власти. Поэтому это просто вяканье тех людей, которые ни за что не отвечают. Они могут говорить что угодно.
Ну, по-перше, риторика і вординг лідера держави. По-друге, а чого так важко дихати? Поясню, бо воно ж коли брешеш, діафрагмі важко. А насправді те, що каже Лукашенко, це якась неузгоджена позиція. Хто йому казав, що хтось збирається кудись в Білорусь? Ну, але да, ну, дуже, дуже погрожує він, дуже прям серйозна армія. Ви ж пам'ятаєте, що він сказав «откопать всіх, хто служив». Ну, певно, що ще не всіх відкопали.
Поэтому мы в этом отношении абсолютно спокойны. Ну и потом мы же не скрываем о том, что мы поддерживаем определенные контакты с украинскими властями. Пусть они минимальны, но по тем каналам, которые помогают нам, россиянам, обменивать военнопленных, контакты поддерживать на гуманитарном
А тепер до вас питання. Коли ви пам'ятаєте, за участі Білорусі обмінювали полонених? М? Ну, от, власне, поки згадуєте, і я вас повеселю. Квадробери – головна тема спілкування Лаврова, міністра імітації закордонних справ Росії, з його вірменським колегою. Серйозно. Перед тим, як обговорити важливі, суперважливі питання, двоє людей, які міжнародну політику представляють, сидять за овальним столом цього разу за мільйони мільярдів. І тут Лавров каже, так а у вас в псів перевдягаються? Серйозно, так і каже. Слухайте.
Квадроберы. Квадроберы. Собак наряжаются детские. Нет? Да вы всех главных новостей. Наряжаются собак на армейской.
І це от, власне, обговорення, яке їх гідне. Квадробери, ну, бавляться собі діти. Ну, згадайте, перші квадробери були у нас з вами, коли ми перевдягалися на новорічні свята. Ну, мені, наприклад, окрім там стандартних білочок, хлопавок, сніжинок, довелося одного разу бути диригентом жаб'ячого хору. Ну, жаба, яка й диригент. Але нічого, виросло щось пристойне, сподіваюся, без тої жаби. А квадробери настільки сильно цікавлять Лаврова і їхніх, що вони все це перевели, що квадробери – це новий гендер. Так, ви не повірите. Хоча сам по собі квадробінг, він взагалі започаткувався як вид спорту, рухатися як тварина. Ну, а далі, ну, побавляться діти, ну, окей. Що бувають виключення? Ну, так бувають виключення, але в будь-якій історії бувають виключення. Але говорити про те, що стать нова з'являється, квадробер, ну, це ж треба так було вигадати. Але у них, в принципі, все зараз на статях і замішано. Більше того, вони маткову провину або маткову повинність вводять на Російщині. Всі ті, хто мають матки, зобов'язані відповідати за демографічну ситуацію. Я не жартую, вони кіпкують навіть самі з цього, що на жінку перекладена вся відповідальність за те, що народжувати чи не народжувати. Від кого народжувати, з ким ростити і, в принципі, від кого вагітніти, такого запитання не стоїть. І тут важливий моментик. Один з глядачів мені якось сказав, а подивіться кіно «Невести Гітлера» або «Народить дитя Гітлеру». І реально «Діти Рейха» – це, ну, прям важлива така штука, що в черги вишиковувалися для того, щоб завагітніти навіть в штучний спосіб і просто народжувати і віддавати тих дітей. І так, таке було. То, певно, щось подібне готують нині на Російщині, особливо згадуючи оту штучну матку, про яку вони говорили, ну, кількома тижнями раніше. Демографія в кожній програмі, в кожному їхньому телевізорі.
То, что происходит у нас в стране, это ненормально, да, то, что мы вымираем.
А что у нас происходит?
Люди, которые у нас занимаются демографией и рождаемостью, довели до такого состояния страну, которая мало того, что вымирает, более того, вот происходят вот такие случаи, мы сейчас это обсуждаем.
Подождите, Андрей Борисович, а кто у нас занимается, кто у нас эти люди, которые занимаются демографией и рождаемостью?
А? А вы посмотрите, у нас на проект, национальный проект «Демография» было потрачено 4,5 триллиона рублей.
Опа! А де ці гроші? А на що пішли? От просто цікаво. Проект є, папір є, мільярди є, а демографії немає. Ну, зрештою, в принципі, вся ця історія нічого дивного і нічого нового нам не відкриває. Але вони дивуються, бо сказали народжувати. Так, а почекайте, а гроші де? А от вони, у нас же ж був проект. Проект передав привіт.
Так.
Чтобы коэффициент рождаемости поднять с 1,6 до 1,7 на 1 десятую к 2024 году за 6 лет. В итоге, Владимир Владимирович в интервью Дмитрию Киселеву это озвучил. В итоге коэффициент рождаемости упал с 1 до 1,31.
То есть
Давайте ще. Нам подобається ще менше. Ну, ви ж розумієте, як там, менше народу, більше кислороду, але насправді менше їх, легше нам.
4,5 триллиона потрачено на повышение рождаемости, а в итоге мы за 4,5 триллиона получили. А кто отвечает у нас за национальный проект «Демография»?
Андрей Борисович, а можно уточню?
Ой, яка цікава історія. А хто ж відповідає? Насправді, неважливо, хто відповідає, вони вирішили так: все, child free заборонити і зобов'язати всіх народжувати. Від 15 до 52 репродуктивний вік, кажуть, ну, принаймні одна з версій. І от всіх тих, хто поненароджував, штрафувати. А насправді обкласти податками додатковими. І вони всерйоз порахували, де 3%, а де 5%.
В том числе набор мер демографического характера, которые могли бы положительно сказаться на сегодняшней не очень радостной демографической обстановке. И налог на бездетных, хотя я, если честно, в принципе против того, чтобы его так называть, это скорее такое, знаете, бытовое название, потому что социально-экономическая сущность у этого налога совершенно другая. Он среди 15 рассмотренных нами мер лидирует в тех условиях и с теми допущениями, которые мы моделировали. Это почти 1,5 прироста на тысячу населения. Это очень много. Если учесть, что сегодня мы сражаемся за десятые доли, а всего хотим получить 1,6.
Но хорошо, а какие критерии тогда обложения этим налогом можно себе представить?
Ну, не вполне критерии, скорее кондиции, скорее условия. Мы моделировали мужчины и женщины, женщины 23, мужчины 25. Мы моделировали плюс 3% в подоходный, плюс 0,5% в налог на имущество и плюс 5% налога на наследство.
А какая взаимосвязь между тем, что они плюс 3% будут платить, и, соответственно, для них это будет обременительно, и они поэтому захотят иметь ребенка, или нет?
Ну, примерно так. Это упрощенный взгляд на вещи, но там расписан более серьезный механизм мотивации. Но если
Підозрюю, що це був механізм мотивації зміни репродуктивної поведінки, які вони називають добрим або пряничним. Але є ще кнутова частина, і різочка виглядає геть непривабливо, тому про неї поки що не говорять. Підозрюю, будуть якісь штрафбати або показові порки на лобному місці, прив'язування до стовпів, або що розклейка оголошень, він, вона не виконали свого громадянського обов'язку. Я іронізую і доводжу до абсурду, але геть не здивуюся, якщо воно десь так і буде. Ну, наприклад, їхні ж попи в рясах, ФСБшники, кадилотрясці, вже пояснили, що потрібно робити тим жінкам, які завагітніли через зґвалтування.
Просто віддати дитину РПЦ. Ну, уявляєте собі, це ти так взяв собі, купив в магазині якусь річ, вона тобі не підійшла, ти її взяв, передав. Що? Зґвалтування? Жертва? Що там з психологією? А, ні, не чули. Про що ви? Головне – штуки для подальшого м'ясопакетування.
Девушку изнасиловали, и она вот не может этого ребенка оставить, что ей посоветовать? Так в этом вся проблема, понимаете? Мы вот за эти 100 лет безбожия и сатанизма мы ментально так воспитали наш, так скажем, социум, сначала советских людей, потом космополитов либеральных, да, что для них это детоубийство становится... Любое детоубийство — это кошмар, это ужас. Другое дело, конечно, я понимаю, вот Владыка правильно сказал, что девушка, попавшая в такую ситуацию, естественно, ее нужно окружить любовью. И в нашей стране лучшего института, как Русская Православная Церковь, для этого не существует.
Тут ми голосно сміємося, що найкращий інститут любові – це Руська православна церква. Так, та сама, яка хрестить ракети і закликає йти на священну війну, вбивати самих себе і інших людей за те, що вони просто не хочуть бути росіянами.
Ну так почему у нас государство до сих пор не обратилось к Русской Православной Церкви для того, чтобы проблему абортов решить? А я вам скажу почему. Потому что государство боится. Дело в том, что у нас, к сожалению, сейчас еще пока вот этот вот либеральный шлейф с начала 90-х он тянется, и мы играем по-прежнему в демократию, да, и нам очень важно электорат, как электорат подумает, как он отреагирует на эти все инициативы. А вот если государство договорится с церковью, чтобы вот этого ребенка, который получился, и, ну, так вот получилось, девушка его зачала из-за изнасилования, да, церковь не может этого ребенка.
Помітьте, помітьте, перекладається відповідальність знову ж таки на жінку. Дівушка зачала в результаті изнасилования. Ну просто це взагалі для розуміння, що вони мають на увазі, коли йдеться про демографію.
Его не убивай. Не хочешь его дальше воспитывать? Воспитай. У церкви отличный опыт. Я вот в свое время с отцом Дмитрием Смирновым разговаривал как раз на эту тему, Царство ему небесное. И батюшка, я его спрашивал, у него всем известно, что у него были детские дома у отца Дмитрия. Я говорю: батюшка, вот какая социализация детей из ваших детских домов? Он говорит: Андрей, вот за все время только один у меня пошел по криминальному пути. Один из всех. Понимаете, какой опыт социализации? Если вы посмотрите статистику государственных детских домов, там 80% выпускников детских домов потом идут по криминальному пути.
Соромно, але спитаю, а скільки вихованців отаких от церковних ФСБшно-ресотряських дитбудинків пішли по шляху воювати за невідомо що? Ну, отак просто заради цікавості. Але логіка така. Дівушка зачала, ви це зрозуміли. Ми не почули звинувачення гвалтівника у тому, що він гвалтує і як його будуть карати. А це означає, що це така собі своєрідна легітимізація або дозвіл, індульгенція на зґвалтування з метою того, щоби обрюхатить всіх навкруг. І величезне питання, як Росія зараз буде боротися із тими охочими покращити демографічну ситуацію, чи боротиметься взагалі. І питання про вибір, питання про стан здоров'я. Як ти тепер довідку росіянка чи росіянин мають носити з повідомленням: у мене, як це називається, відгул, відстрочка, у мене пояснення, я на фізкультуру не піду, бо у мене довідка. Ну, але, зрештою, яка країна, такі і забави, ви не повірите, в країні, де вже починають не те, що редагувати реальність, вони ось так вимарують незручне і непідходяще для себе. Ці книги реально можна зараз купити в російських книгарнях. Російські книги такі російські. І дуже прикольно виглядає, що все це саме чорним. Міністерство правди відпочиває. Погодьтеся, Міністерство неправди вишиковує всіх охочих здатися Росії. Тут, чекайте, Київ за 3 дні не взяли і поки що в путі, але всім приготуватися, хто хоче здатися.
У нас есть все, и мы все рискнем.
Тоже они прекрасно понимают, что завтра, ну, закончится Украина, кто следующий? Вот, пожалуйста, в список запишитесь, займите очередь под русский паровой каток.
Чмошники.
Ага, біжим аж волоси назад. Ну, по-перше, для того, щоб Україна закінчилась, ви до такого не доживете, це 100%. QR-код, який ви отут от бачите, він спеціально для того, щоб і не закінчились, для того, щоб закінчувалися вони. 110-та бригада під Покровськом, QR-код на реби, ви знаєте, що робити. Це важливо, щоб ми з вами могли говорити, що це важливо, і робити важливі речі. Вони продовжують теж робити важливі речі. Гурульов, будь здоров, виліз зі склянки своєї, з гранчака і видав наступне.
Остаются те, кто сидят, бурчат против. У нас вот как-то есть там, те воюют, и кто их поддерживает, и есть те, которым вот Без разницы. И когда мы говорим, что у нас общество сплочено в основном, да, но все равно вот это не пятая, не пятая колонна, как хотите назовите, безразличные, правильно, да, ключевое слово? О! Безразличные, они существуют. А сегодня, чтобы побеждать, наверное, надо всей страной понять, что от каждого зависит. Сейчас там вопрос по пандемии, там, по каким-то там деньгам все скажут, это мое. А я вспоминаю, вот я пацаном был, у меня бабуля
Ви ж розумієте, до чого їх готують? Ну, коли про ліміти і про гроші, це означає, що комусь тих лімітів таки не вистачить, і цей хтось явно не оборонка.
жива была, она войну пережила. У нее такие бумаги были. Знаете, что такое?
Облигации.
Облигации. И она, по-моему, в 75 году еще по ним получала какие-то копейки, потому что государство на войну у народа занимало деньги. И люди на это шли массово. Никто слова против не говорил.
Ну що, росіяни, ви, зрештою, готуєтеся масово іти і здавати гроші і золоті зуби, як там в ваших мультиках про ваших богатирів показано і не раз. Ось так виглядає сьогоднішня пропагандонська історія. Путін на тому самому узкому кругу, узкого стола, узких партнерів заявляє, що страны СНГ, точніше залишки, найближчі сусіди, і у них, у тих найближчих сусідів, є потенція і потуга створити, увага, крупні спільні проєкти і забезпечити безпеку. Особливо смішно це звучить в контексті ОДКБ, яке, нравится, не нравится, звісно, розпадається, ну і НАТО, яке наблизилося впритул. Нічого особливого про ядерну доктрину він 100% скаже, ми вже проаналізуємо це днем далі. Ну а вам до зустрічі! Ми збираємо все цікаве. Вам спасибі, що стоїте. Не забудьте задонатити 110-й бригаді. Вони під Покровськом. Аби Покровськ не посунувся ближче, маємо їм допомогти.